Новинка двадцять третього року OPPO Reno вісім T. Наскільки він краще за свого попередника? Чи потрібно змінювати свої Reno сім? Та й взагалі загальні враження від цього смартфону. Поїхали! Дизайнерське рішення можу назвати дорого багато. Тут тобі і золотий бортик, і штучна імітація помаранчевої шкіри. Можу запевнити, що це точно не мій варіант, особливо що стосується імітації шкіри. Так, твої відбитки на ньому непомітно, на відміну від скла або пластику. Але це все працює доти, доки ти не візьмеш телефон після шашлику або колупання під капотом авто. Лише за тиждень носіння у мене вже затерлись контури. Якщо ви такий же сноб, як і я, смартфон є в православному чорному, в якому всі ці мінуси відсутні. Величезний респект OPPO за закруглені кути. Це зручно. І дуже шкода, що моду на дизайн складає лише один виробник смартфонів, тому що, незважаючи на все сказане до цього, OPPO Reno вісім T виглядає як стильний пристрій. Може подобатись або ні, але однозначно серед інших смартфонів він виділяється в кращу сторону. Праворуч маємо кнопку блокування, ліворуч слот під сімки та microSD, також гойдалка регулювання гучності, знизу динамік та роз'єм Type-C та міні-джек. Так, його у новій версії залишили. Позаду основний модуль камери на сто мегапікселів та макрокамера. Дисплей у порівнянні з попередньою моделлю помітних змін не отримав. Характеристики можете побачити на екрані. Це залишається гарний, плавний дисплей з частотою оновлення дев'яносто герц, але, як на мене, у новій моделі можна було б переходити і на сто двадцять. Передачею кольорів я залишився задоволений, вони яскраві та насичені. А от відмінністю від Reno сім стала яскравість дисплею, тепер тут є вісімсот ніт. Але є і нюанс, вони активізуються при яскравому світлі. Можете бути впевнені, що яскравості вам точно вистачить. Також до мінусів додам, що при відхиленні телефону на екрані помітен рожево-фіолетовий перехід. Відповідь сенсора безвідмовна, жодного непорозуміння між мною та дисплеєм не сталося. Сканер відбитку з'являється на Always On дисплеї, але якщо вам потрібно швидко повернутися до роботи, то доведеться зачекати промальовку анімації. І що мене трішки не смішило, так це просвічування пальця наскрізь, ніби мені зробили такий мікрорентген. А ось розпізнавання обличчя мене тут здивувало. Розпізнавання відбувається навіть у складних сценаріях, темному приміщенні та знаходячись під кутом. І ось мій біль – це динаміки. Так, вони тут гучні, суперечок взагалі немає. Вони стерео, і тут теж все окей. Але звук такий, ніби телефон поклали в якусь довжелезну трубу і вімкнули там музику. Ну, відчуття, ніби баси не дійшли до цеху в день збірки цього телефону. Їх тут майже немає. А ще мені здалося, що мікрофон записує звук з якимось ехо або несинхронним роздвоєнням звуку. І на це все він накладає якийсь шумодав, який за собою веде ефект компресії. Ну, можете цей звук зараз послухати. Тут з'явився модуль камери на сто мегапікселів. До фото в мене питань майже немає. Удень це непогані роздільні знімки, і навіть увечері цей модуль може видати щось адекватне. Селфі-камера на тридцять два мегапікселі теж може зробити вам гарне фото, але у темряві краще не експериментувати. З чим я дійсно погрався, так це з мікроскопом. Я дослідив абсолютно все у своїй квартирі, але, як на мене, це річ на один раз погратись, ну, все-таки краще віддати перевагу ширіку. А ось відео – це капець. На жаль, ці модулі не здатні знімати у якості вище тисяча вісімдесят на тридцять еф пі ес. Увечері всі відео перетворюються на розсипану гречку. Ну, а фокус таке відчуття ніби намагається кудись від мене втекти. Удень я не скажу, що картинка прям вогонь. Ну так, на п'ять з десяти і лайк за електронну стабілізацію. Mediatek Helio джі дев'яносто дев'ять, як показав тротлінг-тест, це стійкий до нагріву процесор. Такого рівненького графіку я вже давненько не бачив. За час тесту AnTuTu він нагрівся лише на один і чотири градуси та втратив три відсотки акумулятора. І я можу сказати, що це успіх. Даного процесору вистачає цьому телефону з головою. Так, назвати його вкладом на п'ять років я не можу. Плавність роботи мені подобається, ніяких фрізів у скролінгах та відкриваннях додатків не було. Також дуже приємно, що від рутинної роботи телефон не кипить у тебе в руках, як, наприклад, Samsung ес двадцять три. В цій частині я точно можу поставити плюс. Оболонка ColorOS тринадцять на тринадцятому Android, хм, як зручно вийшло, працює гармонійно. Гарна плавність анімації, безліч різноманітних налаштувань та інтуїтивна зрозумілість. Окрім, мабуть, Always on Display, бо знайшов я його в шпалерах. Зате <laughs> знайшов нову прикольну функцію як полотно. Тут тобі потрібно зробити фото, і телефон вималює твій контур. І це зображення ти можеш розмістити на Always on Display. Прикольно. В пабг можна пограти на високих налаштуваннях, але, як на мене, такий варіант не дуже комфортний, так як втрачається частота кадрів і з'являються мікрофрізи. Але пограти на цьому телефоні із задоволенням сто відсотків можна.
п'ять тисяч міліампер годин замість чотирьох тисяч п'ятисот в попередній версії. І от так, цей приріст дійсно відчувається. Телефон при серйозному навантаженні живе приблизно тринадцять годин з постійно ввімкненим екраном. А в повсякденному використанні його вистачить ну десь на день-півтора стабільно. Хоча ми маємо зарядку на тридцять три вати і думаю, що з автономністю тут проблем точно не буде. Головне, щоб було світло.
Але швидка зарядка працює лише з оригінальним блоком, тому раджу його не губити. OPPO Reno вісім T має цікавий свіжий дизайн, новий процесор, покращений модуль камер та збільшений акумулятор. Але чи достатньо цих аргументів для зміни на новий? Як на мене, ні. І головна проблема тут в ціні. І так, річ зараз не про вічно демпінгуючі Xiaomi. А всі, абсолютно всі конкуренти за цю саму ціну пропонують більш потужний процесор, ширококутну камеру і кращі дисплеї. І якийсь залізний аргумент, чому потрібно зупинити свій вибір саме на Reno вісім, я не знайшов. Ну, ось такі думки. А що думаєте ви? Ну, ви знаєте, що робити.